Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві виготовили уже сцепочку. Відновили DAF 85 360 Євро 5. Наварили та встановили на нього кузов. Кузов 18 кубів, дивимось. Ось красненький. Красавець машина. Все відновлено. Внутрі все гаразд. Бачите. Тент новий, кузов повністю новий. Лючок дивимося. Дивимося звідси, який красень. Зараз я його вам повністю покажу. Красотища.